У Кам'янському росте талановита та амбітна молодь, яка прагне змін та бажає зробити свій внесок у розвиток нашої країни. Це учні ліцеїв та гімназій міста, які проявляють себе у шкільному самоврядуванні. Тож молодіжна рада спільно з департаментом освіти, управлінням молоді та спорту організувала стратегічну сесію «Шкільна рада», де бізнес-тренерка ділилась власним досвідом і відкривала у підлітках нові навички. Ініціативу підтримав міський голова Андрій Білоусов. На цю подію запросили і нашу команду. Підлітків зібрали у конференц-залі готелю «Зоря». На відкриття заходу завітали начальник управління молоді та спорту Анатолій Івашина та директорка департаменту освіти Наталія Рева з привітаннями для молоді. П'ятьох найактивніших представників об'єднання, які за цей час вже встигли проявити себе і брали активну участь у заходах, нагородили почесними грамотами від міського голови Андрія Білоусова.
Так уже, знаєте, за традицією повелося, що в цьому залі народжуються дуже цікаві, дуже яскраві і дуже життєздатні проєкти. Я дуже сподіваюся, що цей проєкт також стане таким. Він буде ще дуже багато років давати свої плоди і буде залучати дітей, молодь до активної співпраці, співпраці з міською владою. Я щиро вам дякую за вашу активність, бажаю всього найкращого. А саме головне, головне, дякую нашим воїнам за можливість сьогодні нам з вами тут зустрітись і проводити такі заходи. Дякую щиро.
Сьогодні ми зібрали активних лідерів учнівського самоврядування, і сьогодні вже такий стартує практична частина нашого проекту. Тут зібрані діти, за якими майбутнє нашого міста, нашої держави. І сьогодні вони отримають практичні навички, вони будуть працювати з тренером, який їх буде навчати. І це проект об'єднання шкільного самоврядування.
Керівник молодіжної ради ділиться, сесію організували для того, щоб активні підлітки розуміли свої значущості функції та відчували, що їх підтримують. Кожен із цих підлітків проявляє себе у своїх навчальних закладах і веде активне соціальне життя.
Сьогодні для об'єднання учнівського самоврядування нашого міста ми влаштували стратегічну сесію, адже дійсно важливо, щоб вони розуміли, для чого взагалі це створена ця рада, куди вони рухаються, які в них є можливості, що вони можуть запропонувати, що вони можуть від цього взяти. І сьогодні разом з професійним коучем вони будуть цілий день напрацьовувати певні і свої пропозиції, певні вже, да, якісь і проєкти, і всі ті ідеї, які у них є всередині, і все те, що хочеться їм сказати. Тобто сьогодні такий у них день знайомства, день об'єднання, день, коли вони зможуть дійсно всі свої ідеї втілити у життя.
Під час стратегічної сесії діти активно працювали над створенням спільного бачення розвитку учнівського самоврядування. Вони знайомилися, обмінювалися ідеями, обговорювали важливість командної роботи та лідерства. Під час тренінгу школярі визначали цілі та завдання ради, пропонували власні ініціативи, формували бачення місії ради та її ролі у місті. Усі завдання були практичними. Учасники вчилися аналізувати, І ухвалювати рішення разом, як справжня команда.
У нас сьогодні буде не тільки навчання, у нас буде сьогодні проведена стратегічна сесія для того, аби дітям та представникам шкільного об'єднання, шкільної ради самостійно вибудувати певні принципи, місію, ролі, які вони будуть в подальшому реалізовувати. Я думаю, що вони хочуть змінити життя на краще, і найпростіше, що можна зробити мені як спеціалісту, це допомогти їм зробити цей перший крок.
Школярі, у свою чергу, жваво підхопили таку ініціативу і брали участь у всіх активностях, бо кожен із них переслідував власну мету і хотів почерпнути для себе щось нове та корисне.
Сподіваюся дізнатися все ж таки, що ми себе <laughs> уявляємо, як нам правильно працювати, може, маємо якийсь план на рік. <clears throat> І, напевно, головною метою на зараз для мене є створення учнівського самоврядування в нашій школі. Тобто поки що довгий час його не було, і зараз ми з новими силами, з новими ідеями будемо намагатися залучати дітей.
За молоддю майбутнє міста, громади і всієї країни. Організатори заходу переконані, найкращий внесок для підростаючого покоління – це внесок у його розвиток.